Щось нове, покажіть щось нове, ви питаєте на стрімах. Ось, ребята, новиночка POCO M сім. Це брат-близнюк однієї досить популярної також новиночки від Redmi, але в сегменті POCO. З новим дизайном, але вже перевіреними крутими характеристиками. Дивимось далі. POCO M сім. Опа, M сім розпаковуємо, показуємо. Тям. Так, есть. Раз, кришка ушоль. Так, тут у нас що цікаво, тут у нас чохольчик. І макулатура. Бомба. Телефон. До речі, в комплекті в цій версії у нас іде блок живлення, тридцять три вата. Класний бонус. І так. Мяу. Ось такий от прикольний дизайнік, молодіж. Дивіться, який симпатичний. Блін, виглядає досить прикольно, так, знаєте, для молодіжі. Я думаю, що смартфон чисто для молодіжі. Можна навіть з прозорим чехольчиком його носити. Хто ризиковий, то може і без чехла носити, досить прикольний. По характеристикам, значить, розказую, а ви думаєте, що це за схожий, значить, смартфончик. Перше, що цікаво, шість і дев'ять дюймів ай пі ес екран, Full ейч ді плюс розрішення сто сорок чотири герца. Процесор Qualcomm Snapdragon шістсот вісімдесят п'ять на вісім ядер два і вісім гігагерца. Adreno шістсот десять графічний процесор. Пам'ять є на шістсот двадцять вісім, є на вісім двісті п'ятдесят шість, камера п'ятдесят основна, фронталка на вісім, акумулятор сім тисяч міліампер годин, ай пі захист шістдесят чотири, вологопилозахист. Ось такі от характеристики, на який смартфончик, ну, з новиночок Redmi він схожий, ребята. Хто догадався, пишіть чат. Але, щоб не затягувати відео, кажу, значить, це брат-близнюк Redmi п'ятнадцять, але в новому дизайні, ось такому симпатичному, так що, ребята, кому цікаво, звертайте увагу. Хто не хотів собі скучний дизайн Redmi п'ятнадцять, ось такий от є молодіжний современний. Ось така от прикольна новиночка від POCO. Для любителів саме бренду POCO в бюджетному сегменті, я думаю, це дуже прикольний варіантик. Тільки з'явилися, не так багато їх в наявності для підписників. Додаткова знижка, Калимчик теж хоче подивитися. Каже, класний смартфон, дай мені, я теж хочу в нього пограти. Так що, ребята, замовляємо.